Є мрія невеличка, щоб коли прокинутись, не було війни.
А хатинка білоличка забуяла квітом по весні.
Щоб усі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни у далекім краю опинитись, Україно ненька, рідні сини.
Щоби діти більше не лякались, не страждали наше щоб село, а дорослі до роботи брались, щоб краще ще у нас життя було.
Я хочу знов почути море, тихий шепіт трав та пісню солов'я. Хай покине врешті Україну горе, всім бажаю щастя я.
Нехай буде мир, затихнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещасть й бід.
Хай буде мир.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і згинуть війни злі.
І сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Бажаємо цього кожну мить. Кінець війни, нам треба миру.
Ми все, що є у наших силах, для цього мусимо зробити.
Милі, добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами прикрашу для вас весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.